Доброго вечора, Микола Михайловичу. Е, Підтримку України на цьому фестивалі. Який меседж хочете послати виступом на Лайма Рандеву?
Я хочу сказати, що я пишаюсь своїм народом, своїми людьми, українським е, духом, українською волею і вірю в те, що ми найсміливіша, найкрасивіша і найщасливіша нація у світі.
Дякую вам за відповідь. Нещодавно ви назвали Росію дурдомом. Як прокоментуєте заборону вашої пісні «Голубая луна» на території Р Ф?
Ну, мені здається, я вже про це якраз сказав. Ну, ви зараз самі озвучили це.
Добре, зрозуміла. А, а в якій країні зараз ви проживаєте?
Я зараз проживаю в Англії.
Вам подобається?
Не, не, не те, що не дуже. Ну, просто е, я прожив тридцять два роки в Москві, величезному мегаполісі, да, і, і мені здається, що мені після всього, що я пережив за останнім часом, мені треба якесь більш спокійніше місце. Тому я перші три місяці своєї, е, так сказати, імміграції, я, я пожив в Іспанії, щоб трошки привести до ладу свою, свою, свою душу.
Угу.
А, а так, а так, ну, я, я живу там і буду жити там, де, де моя сім'я.
Угу. Добре.
Бо, бо ми повинні бути поряд. Зараз такий час, що всі рідні, рідні люди повинні до цього якось йти.
Угу. Спостерігаєте за шоу-бізнесом в Україні і що думаєте про молодих українських артистів? Може, когось там знаєте?
Да, всіх знаю, ну, як знаю. Я останні два з половиною роки тільки на українських пабліках і був. Тому я знаю всіх. Е, ну, про дівчат я знаю всіх, якого вони зросту, який у них розмір грудей, які у них там, ну, нові машини, тачки, прокачки, що вони готують, де вони живуть. Е, це я знаю. Про всіх.
А що скажете про творчість?
Про творчість, ну, вона різна, вона дуже різноманітна. Така є дуже талановиті дівчата. І, і є якісь такі легенькі артистки і артисти. Ну, зараз мені здається, що треба все. Треба все. І важке, і легке, і веселе, і смутне. Українська культура, мені здається, музика насамперед, вона зараз і поезія, вона зараз роз, розцвітає просто. Мені так здається. Тому е, мені дуже подобається українська молодь. Вона завжди була талановита. Я сам колись був українською молоддю. Але, ну, то були інші часи. Тому е, я думаю, що, ну, колись, колись Три, коли тридцять два роки тому, коли я поїхав до Росії робити свою кар'єру, ну тоді було все не так, як зараз. От. Тоді український шоу-бізнес, він був трішечки такий, ну, не, до нього не дуже серйозно відносилися всі, навіть ті, хто були зірками тоді, народні артисти, там всі, всі відомі. Але зараз, за ці там тридцять два роки, мені здається, що Україна, український шоу-бізнес, він справжній європейського рівня, світового рівня. Ну, про це говорять якраз ті перемоги на тому же Євровіденні, там, ну, майже через рік, там кожен через рік наші співаки перемагають, тому ну, це, це говорить про багато. Так що дай Бог всім бути сильними.
Добре, дуже вам дякую.
Не залишати музику, не залишати своє призвання, все робити для того, щоб, щоб якось підбадьорити всіх.
Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Підтримати. У мене є, ну, по-перше, по-перше, ми, е, в мене є домовленість про персональний контракт і на випуск альбому з е, українським продюсером. Е, це, це Анатолій Євтухов, Радіо Шансон, ну і так, і ви знаєте, мабуть, да?
А хто, наприклад?
Це, це дуже така, така поважна людина. Ми знайомі були давно, але зараз, коли в мене з'явився український альбом, українські пісні, і він мене перший підтримав в Україні, і він ротує мої пісні, вони там звучать в Україні вже. Та же кава, вона, вона в Україні вже відома, ця пісня. Ось. Тому е, він буде видавати мій альбом. Вже у нас є обкладинка, ми вже все це обговорили, тому плани великі. Для кого ж я це роблю? Я це роблю, по-перше, для України і для українців. От. Дуже приємно, що і в Європі зараз українська мова це, ну, мабуть, як італіянська в опері, да, тобто українська взагалі пісні в естраді. А, тому, перш за все, це для, для українців і для України на підтримку. А, а далі будемо... Я, я, єдине, що я хочу сказати, що скажу, що тепер я буду співати, писати пісні виключно на українській мові. Не знаю, скільки це часу буде, але поки що так вважаю, що, ну, мабуть, років ще три, чотири, п'ять буде тільки українська пісня.